Це Mazda 6. Вона біла. Гальма на Мазді сині, а диски чорні. У неї темні фари. Мабуть, ніхіра не видно. Жовті туманки. Мабуть, світять жовтим. Наліпка на лобовому. Мабуть, нелегальна. Чорна криша. Спершу гадаєш, що дорого. Потім бачиш нюанси. Це лого мого каналу. Приємно. А це равлик, бо турбова. Турбіни не видно. Двигун ДОХК 16 Valve Variable Valve Timing. Пахне маслом. Закрив. Шпакльовка. Це такий салон у Mazda 6. Щось на японському. Мабуть, теж. Кермо з кнопочками. Бо спортивно. Камери заднього огляду не бачу. Магнітола. Все. Ззаду є диван. Можна возити своїх дітей. Має попільничку. Діти можуть курити. Має спойлер, покритий шкірою. Тут є кнопочка. Зручно красти на світлофорі щось. Ух ти, незручно. Має кнопочку. Кришка важка, може одразу не вкрадуть. Це для масла. Можна багато всього покласти. Якщо обісрався. Залишилось з криші. У неї дві вихлопних труби. І тут є граблі, щоб можна було прибирати сніг взимку, мабуть. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал. Таке мене знімають. Лерой, уйди з кадра. Уйди з кадра. О, єсть. Це Mazda 6. Вона біла. Дивна кочерга. Як же ж ти, падлюка, ставишся? О.